Чим запам'ятався минулий рік? Ну, для нас минулий рік і розпочався, і закінчився стрес-тестами. Розпочався тим, що наприкінці дві тисячі одинадцятого року ми завершили стрес-тести, передали національний звіт до Європейської комісії, і потім до квітня місяця відбувалася партнерська перевірка, тобто п'ятнадцять країн Європейського Союзу, які мають на своїх теренах атомні станції, плюс Швейцарія і Україна, які приєдналися до цієї ініціативи, і за участі тих країн, які хоча й не мають атомних станцій, але є активними учасниками, ну, з точки зору вони цікавляться, що у нас з безпекою, провели взаємну перевірку того, як проведені стрес-тести, які визначені вузькі місця, чи правильно вони визначені, і які шляхи роботи для того, для підвищення безпеки далі. Це все завершилося. У квітні ми отримали затверджений ен ес ар е х, це формальна коаліція європейських регуляторів, звіт, в тому числі як додатки до того звіту був і додаток по Україні, власне. Але це не закінчення історії, тому що розпочалась наступ, розпочався наступний етап. Безумовно, ще до того, ну, не очікуючи цього процесу, ті заходи, які були визначені, вони були включені до національних планів, програм, в тому числі до комплексної зведеної програми з підвищення безпеки, затвердженої рішенням уряду. Всі ці наші плани ми інтегрували і наприкінці року розпочали роботу над національним планом. Сьогодні я тут працюю з вами, а наші експерти, знову ж таки, наступний етап партнерської перевірки в Брюсселі з п'ятнадцятьма країнами Є С, Швейцарією і з тими країнами, що не мають атомних станцій також, ну, такі країни, що мають активну позицію, наприклад, як Австрія, обговорюють наш національний план, ті заходи, що до нього включені з результатами стрес-тестів, ті терміни, які визначені. Це перший крок по партнерській перевірці, про взаємному контролю за тим, як ми впроваджуємо ті заходи, які визначили необхідними за результатами стрес-тестів. Ну і за результатами наприкінці тижня ми отримаємо, чи правильно ми все визначені, чи, можливо, щось треба нам адаптувати. І будемо працювати далі. Але, окрім стрес-тестів, було і інше життя, безумовно. Перші кроки зроблені в тому, щоб дійсно перетворити об'єкт укриття на безпечну екологічну систему. Це і ви відображали, і ви показували, безумовно, в своїх репортажах, і це ми відобразили в своєму звіті.
Перший випадок, коли за результатами попередньої переоцінки безпеки ми відмовили. Відмовили не безумовно, відмовили, відкривши двері далі, в продовженні експлуатації першого енергоблоку Южноукраїнської АЕС після завершення проєктного терміну. Чому це відбулося? Тому що було визначено, що є низка заходів, які були визначені заздалегідь як ключові, які ще не були виконані. Сьогодні блок зупинений, сьогодні на цьому блоку ведуться роботи, і якщо вони будуть значною мірою виконані, можливо, ще в цьому році навіть ми повернемось до цього розгляду цього питання. Якщо не в цьому році, то, можливо, в наступному. Тому що таких проблем, які б казали ні, стоп, не виявлено. Але безпеку треба підвищити, безумовно, деякі обладнання треба замінити, треба змонтувати додаткове обладнання, ці роботи мають бути зроблені на першому енергоблоці Южноукраїнської АЕС. Які ще події відбувались і що знайшло відображення, я не буду зараз зачитувати все-все-все. От те, що для мене є знаковим, це та робота, яка була значною мірою проведена на теренах Кіровоградської області. Коли ми говоримо про ядерну радіаційну безпеку, безумовно, ми маємо на увазі техногенні джерела, атомні станції, використання джерел іонізуючого випромінювання. Але природа, вона сама теж вносить певні джерела радіаційної небезпеки в наше життя. Це, зокрема, радон. Проблема радону, вона не характерна тільки для України, вона характерна, ну, практично всі країни там так чи інакше, на тих чи інших територіях стикаються з цією проблемою. Це непросто, це довго, це не приносить швидких дивідендів. І колись, обговорюючи це питання з фахівцями, я сказала, що, мабуть, ми не дочекаємось, коли в Україні почнуть нею займатися серйозно. Дочекалися. Програма «Стоп Радон», вона почала реально реалізовуватись на теренах Кіровоградської області, і це, ця робота також відображена в нашому звіті.